Людина-пожежа, людина-самородок чи просто надлюдина. Важко повірити, що Нестор Махно – п'ятий син бідного селянина. Він народився в 1888 році в великому селі Гуляйполе. З 8 років вчився в сільській школі, пас худобу і наймався на просту роботу, як всі діти того часу. Нестор міг лишитися звичайним юнаком, мільйони яких згоріли в горнилі Першої світової. Але початок унікального шляху майбутнього батька поклала схильність думати, яка привела його в гурток анархістів. Уявіть собі рівень розвитку простого українського села, де на початку ХХ століття активно і вільно діють політичні гуртки. Анархізм вимагав грошей, гроші треба було забрати в багатих. Грабіж називали експропріацією, і ці екси нерідко закінчувалися вбивствами. Одне із цих вбивств на довгі 9 років робить домом юнака московську тюрму Бутирки. Нестор відсидить там всю Першу світову війну. І саме там, в Бутирках, Махно зійдеться з анархістами світового рівня. Але тюремний університет перериває лютнева революція. Цар зрікається влади і політичних в'язнів звільняють. Махно повертається в Гуляйполе і одразу розгортає шалену політичну активність. Він створює селянську спілку, очолює місцеву раду депутатів і вже, як голова волості, розділяє землі великих поміщиків між селянами. Нагадаю, це все відбувається ще влітку 1917-го, за 4 місяці до перемоги більшовиків і появи декретів про землю. Але цю маленьку революцію необхідно захищати.
Він розпочав з маленької групки однодумців, буквально там до десятка людей. От. Поступово все це трансформувалося в загін. І все це завершується наприкінці 18-го року формуванням єдиної такої повстанської армії, в якій всі визнали Махна головним.
Росіяни називали його бандитом і розбійником. Але чому ж тоді території Махна керувалися не бандитами, а тими, кого зараз називають громадянським суспільством? Активні селяни і робітники самі вирішували, як їм краще працювати. Анархістська республіка не друкувала власні гроші, використовувала будь-які чужі, іноді іронічно ставлячи на них власні печатки. Батько керував лише військом революційної повстанської армії України. Всі слова, крім революційна, як в УПА. От тільки повстанці Махна, на відміну від українських націоналістів, билися проти будь-якої держави. У цій боротьбі Махно тимчасово сходиться з червоними. На початку війни він вважав комуністів схожими на себе, а про особливості їхньої політики на селі ще не здогадувався.
Був епізод, коли у червні 18-го року, перебуваючи в Росії, Махно заїхав до Москви і навіть потрапив до кабінету Леніна. Він сам про це згадував. Різануло Махну те, як Ленін називає Україну юго-западним краєм.
Росію, зрозуміло, так? І каже Махно, а я навмисно підкреслив, що так не можна називати, це не по-революційному, а правильно називати Україна.
Але Україна в думках Махна почала з'являтися лише після знайомства з жінкою. Вона була вчителькою української мови в Гуляйполі. В 1919-му Галина Кузьменко стає його дружиною, а в регіонах, де проходить вільне військо, починають одна за одною з'являтися українські школи. За 4 роки громадянської війни Махно аж тричі намагався покластися на слово та зброю ідейно близьких більшовиків. Я кажу про нескінчений потік гвинтівок, гармат, кулеметів і боєприпасів до цього всього, який тік в Україну з російських збройних заводів. У Махна навіть був власний аероплан, і він літав на ньому сам, оглядаючи позиції. Армія Махна за роки битв знищує білі дивізії Денікіна і Врангеля та послаблює військо Директорії, щоб потім отримати підступний удар в спину від червоних союзників. І тоді батько розгортає війну в інший бік.
Бей белых, пока не покраснеют, бей красных, пока не побелеют. Фактично, це класична ситуація війни всіх проти всіх, маючи під орудою в деякі моменти там до 100 до 150 тисяч чоловік. Будемо казати відверто, що якщо б це була банда чи якась сукупність людей, які не керувалися, вони б не змогли провести значну кількість доволі вдалих бойових операцій.
За 60 років до появи сучасних принципів бою Махно вигадав війну нового типу. Він не займав території, його військо, кіннота і тачанки постійно пересувалося і завдавало ворогам ударів в найнесподіваніших місцях. І це не лише битви на сучасних українських землях. Загони батька Махна кілька разів проходили через Таганрог і звільняли селян російського Поволжя. Але вдача не могла тривати вічно. В 1921-му поранений в обличчя Нестор Махно разом із дружиною і невеличким загоном переходять через румунський кордон. На шляху Європою в подружжя народжується донька Олена.
Його постійно зображали таким карикатурним персонажем для того, якщо ти не можеш подолати які, скажімо так, тенденції, то їх простіше зневілювати, висміяти і тим самим зневажити їх.
Історики кажуть, вся ця ненависть більшовиків до Махна через його віру у власні ідеали, які проросли в українських степах і таких незручних для режиму людях. Махно воював, захищаючи селян і волю, а більшовики займалися встановленням диктатури. Лише зараз українці починають розуміти, що раби найбільше ненавидять не своїх господарів, А колишніх побратимів по рабству, яким вистачило духу завоювати свободу. Нестор Махно помирає в Парижі в 1934-му. Його вбиває не куля чи штик, а бідність і туберкульоз. А в 45-му, після звільнення Франції від нацистів, комуністи помстяться його жінкам. І дружину Махна Галину, і його доньку Олену знаходять і відправляють до ГУЛАГу. Обидві помирають на засланні в Казахстані. Утім, все це було марно. Більшовики не змогли вбити народну пам'ять про волю, за яку варто битися і навіть віддати життя.